Вітаю, вам слово.
Вітаю. Так, як повідомляв Віталій Кім про те, що необхідно утриматись від несанкціонованого пуску тепла, тобто містян закликають не поспішати і чітко виконувати інструкції місцевої влади для того, щоб не було збоїв під час підключення їх знову ж таки до тепла, щоб не сталося аварій. Ну і, власне, до цього ще міський голова Олександр Сєнкевич заявляв у своєму телеграм-каналі про те, що шукають можливості підключити містян до альтернативного е, виду опалення. Наприклад, говорилося про три міські лікарні, які будуть переводити, зокрема, на е, модульні котельні з біопаливом, надані Данією. Тому, ну, зараз ця робота триває, якихось е, конкретних е, цифр поки місцева влада не дає. Тим не менш, знаю про те, що в самому Миколаєві міська влада підготувала двадцять п'ять пунктів незламності. І якщо брати інші структури, наприклад, як Державна служба надзвичайних ситуацій, вони також знову ж готують свої пункти незламності. До слова, в одному із них я зараз перебуваю. Тут є стандартний набір, тобто стільці, ліжка, так само розетки, інтернет для того, щоб містяни могли прийти, зігрітись і підзарядити свої гаджети. Наприклад, от ви можете побачити позаду мене таку картину. Це такий надувний пункт. В принципі, ці пункти незламності були організовані ще в дві тисячі двадцять другому році. Ми пам'ятаємо, коли були блекаути через російські обстріли, і тоді такі пункти дуже виручали людей. Але сьогодні, поки навіть попри таку масовану російську атаку дронами, поки тенденції до того, щоб люди приходили і заряджались чи зігрівались, поки немає. Тим не менш, ці пункти на поготові. І нагадаю, що сьогодні сили та засоби протиповітряної оборони над Миколаївщиною збили дев'ять дронів. І ми знаємо, що постраждали через російську атаку, крім ТЕЦ, зокрема і будинки, магазини. І про це далі у сюжеті.
Наталія розбирає залишки свого торгового павільйону, який був зруйнований внаслідок російської атаки шахедами. Каже, живе в сусідньому будинку, де їй також пошкодило вікно та балкон.
Стояла возле окна и видела, как летел шахед, его подбили, и он упал. Тут было много холодильников. Две холодильные витрины, колбаса, сыр, молоко. Э, Два холодильника, один с мороженым, один с заморозкой, один с мясом. У меня один магазин, это мой бизнес, я осталась без работы.
В іншому сусідньому будинку живе Лідія. Їй вибуховою хвилею повибивало вікна. Є пошкодження і в квартирі.
Вот его уже надо менять крышку.
Людям, які постраждали від російської атаки, комунальні служби зашивали О С Б плитами вікна та прибирали подвір'я. Також на місці працювали волонтери Червоного Хреста.
Іде е, передача населенню плівки для того, аби вони могли закрити свої вибиті вікна, а також теплих е, одіял та продуктових та наборів та наборів побутової хімії. Це стандартний набор допомоги в таких випадках.
Цей магазин також зачепило вибуховою хвилею.
Вночі позвонила охрана, сказала, що був приліт шахеда, що повибивало всі вікна, тобто треба було куди їхати. Так як була комендантська година, то приїхав з самого ранку і побачив такі пошкодження, що повністю і раму погнуло, і вікна, вікон немає.
На сторінці Миколаївської обласної військової адміністрації у Фейсбуці йдеться, що в ніч проти шістнадцятого лютого сили та засоби оборони над регіоном збили дев'ять дронів. Внаслідок російської атаки було пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, чотири магазини, офісні приміщення та об'єкт критичної інфраструктури. Поранення отримав шістдесятичотирирічний чоловік.